Отже, друзі, всім привітики! Як я і обіцяв записати вам відеоролик Bz сімдесят п'ять китайського тяжкого танка з реактивними пусковими системами. Що ж це за машина? Як ви знаєте, що уже у нас вийшли Bz сто сімдесят шість фугасні магнати, які доволі таки непогано хотіли зламати рандом. А потім Wargaming заявив, що ще хочуть запустити китайську гілку на фугасних гарматах. Ми всі злякались, особливо ті люди, які не грали на Bz сто сімдесят шість та не розуміли, що це за машина. Після того, як розпочався весь цей хаос, відразу Wargaming зняв фугасні гармати на всіх Б З, які тільки є в грі в нові гілки. А зараз хочу вам розповісти, скільки ж потрібно досвіду на всі гілки, розпочинаючи з сьомого рівня, та розповісти коротенькі Т Т Х про ці машини. І давайте розпочнемо від сьомого рівня. Bz п'ятдесят вісім. Потрібно п'ятдесят шість тисяч досвіду. Восьмий рівень Bz сто шістдесят шість, дев'яносто шість тисяч чотириста досвіду для прокачування. Bz шістдесят вісім дев'ятого рівня, сто шістдесят дев'ять тисяч досвіду. Десятий рівень Bz сімдесят п'ять, двісті сорок дев'ять тисяч досвіду. На жаль, не зможу вам показати техніку дев'ятого, восьмого та сьомого рівня, тому що на тесті не запускалися ці бої, тому що всі тестили нові танки Bz сімдесят п'ять. Зараз я хочу швиденько ще вам повідомити, що цей бій зіграв я перший бій. Мені танк дійсно дуже сподобався, але є мінуси. Особливий мінус — це командирські ось ці башні, які будуть пробивати вам на один, два, три будь-яким пострілом, будь-яким, дуже слабкі башні. Корпус більш-менш рикошетний, але ен ел де дуже відкрите та будуть вас туди пробивати. Давайте розпочнемо коротенько по Т Т Х. Що ж це взагалі у нас за машини? Та зараз ви дізнаєтесь взагалі, що ж це за машини. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені. На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде відбуватися до сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року. До зустрічі в нових відеороликах.
Ось зараз ми і розглянемо. Вибачаюсь, ви бачили стоп-кадр, вибачаюсь, не було в телефонному режимі. Зараз хочу вам розповісти відразу про середню шкоду пробивання та ка ве ен. Середня шкода з пострілу шістсот п'ятдесят одиниць, середнє пробивання двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Бронебійним пострілом. Кумулятивний постріл взагалі тут слабкий для того, щоб пробивати нормально техніку, але все ж таки не триста міліметрів, а триста дев'ятнадцять міліметрів кумулятивним снарядом. Перезаряджання гармати без, без, наголошую, обладнання, тому що ці Т Т Х ви зараз чуєте всі без обладнання, шістнадцять і три секунди. Тобто, що я маю на увазі? На цій машині грати дуже комфортно, вона є рикошетна і може, звісно, приймати постріли, рикошетити. Але мінус в одному – це в її башні. Можливо, це ще все підкоригують і зроблять більш кріпкішу башню, але навряд чи. ка ве ен донизу вісім градусів та ка ве ен доверху двадцять градусів. Середній час зведення без обладнання дві секунди п'ятдесят дев'ять. Розкид на сто метрів нуль тридцять вісім, друзі, тобто з обладнанням в середньому нуль тридцять три нуль тридцять чотири з половою модернізацією. Середня шкода в хвилину дві тисячі триста дев'яносто три одиниці. Бронювання корпусу двісті міліметрів в корпусі, але я цього не відчув. Та сто десять міліметрів в бортах, тобто ми десь зможемо і навіть танконути. Бронювання башти триста тридцять міліметрів в лобі та сто шістдесят міліметрів в бортах. Тобто, ви розумієте, що насправді ніби непогано, ніби бронювання в лобі хороше, але ж то командирські башти для кого то зроблені? Для тих, для тих, хто хоче пробивати вас. І це буде несправедливо, якщо їм нашиють також триста міліметрів бронювання. І давайте розпочнемо, точніше повернемося до двигуна. Двигун кінських сил вісімсот кінських сил на шістдесят три тони. Тобто на одну тонну ми маємо дванадцять шістдесят шість кінських сил. Але при прискорюванні ми маємо тридцять одну шістдесят шість кінських сил. Та на двигуні зростає потужність дві тисячі кінських сил. Тобто максимальну швидкість вперед ми маємо тридцять п'ять кілометрів на стандартному двигуні та при прискоренні п'ятдесят три кілометри вперед. Але якщо накинути сюди бонову турбінку, то ви взагалі будете летіти як ракета до космосу. Реактивних систем залпового прискорювання шість із десяти. Тобто планувалося зробити тут десять, але урізали на шість. Можливо, в подальшому ще будуть нерфи, тому що, тому що, тому що, тому що ітерація цього всього лиш першого тесту.
Що ж ми маємо по огляду? триста дев'яносто міліметрів. Ніби непогано, але все ж таки малувато. Друзі, вибачаюсь, реплей уже закінчився, тому хочу вам розповісти те, що насправді Bz сімдесят п'ять це крута машина, на ній можна буде грати, але після балансу і виходу цієї гілки десь в середині січня, початок лютого, ми це все дізнаємося, що ж, що ж буде. Я буду тримати вас в курсі, буду тримати вас, як же ж міняється Т Т Х цієї машини, та що у нас змінюється, а що додається. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Думаю, вам було цікаво, напишіть в коментарі, що ви думаєте на рахунок цього відеоролику.